Найбільше багатство кожної людини – її здоров'я. І для того, аби ми були здоровими, сама природа влаштувала все так, що і в організмі людини, і в її оточенні є все для якісного і здорового життя. Головне – правильно віднайти в природі найбільш реальних захисників організму, створених нею для нас з вами. Одним з таких продуктів, створених природою і розроблених компанією «Джерелія» спільно з партнерами, є новий препарат, натуральний антибіотик кордицепс. Отже, знайомимося ближче. Що ж таке кордицепс? По-перше, це препарат, створений на основі продукту, який росте у високогір'ї Тибету. Тамтешні мешканці називають його гімалайською віагрою або другим женьшенем. В усьому світі його споживає майже чверть населення, а найбільшим споживачем китайського кордицепсу є Японія, сусідній народ, який неабияк знається на цілющих травах та їх лікувальних властивостях. По-друге, кордицепс – унікальний симбіоз комахи і гриба, личинка тонкопряду, яка живе у верхньому шарі ґрунту під льодовим покривом. Харчуючись міцелами, згодом сама стає поживним матеріалом для паростка, який після танення снігу проростає на поверхні. Саме навесні на гірських схилах збирачі трав знаходять ледь помітні пагони і обережно, аби не пошкодити, викопують їх. З-поміж розмаїття східних фітозасобів саме ця рослина вирізняється унікальним циклом розвитку зі стадії личинки у стадію рослини. Тому в давньокитайських трактатах кордицепс згадується як двоєдина істота. Росте кордицепс у Гімалаях на висоті чотири кілометри над рівнем моря. Його збирають в Китаї, Непалі та Бутані, країнах, розташованих на перетині високогірного тибетського плато. Населення Тибету ще задовго до появи лікарень і клінік збирало корінці кордицепсу для лікування найрізноманітніших хвороб. Він запобігає появі злоякісних утворень різних органів, навіть в пізніх стадіях захворювання, захищає від сезонних застуд, застосовується при бронхолегеневих захворюваннях, хворобах сечостатевої системи, нормалізує кровообіг, зміцнює капіляри, збільшує силу серцевих скорочень, забезпечує профілактику інфаркту та інсульту, підвищує рівень гемоглобіну, сприяє розсмоктуванню кіст, поліпів, міом, позбавляє від папіломовірусу, відновлює клітини печінки і покращує обмін речовин. Також кордицепс підсилює доставку кисню до тканин, ліквідовує гіпоксію головного мозку, покращує пам'ять і сприяє концентрації уваги. Препарат нормалізує діяльність ендокринної системи, підсилює статевий потяг, прискорює відновлення після операцій і хвороб, регулює стан нервової системи, є стресопротектором, підвищує енергію, витривалість і працездатність. Серед приємних відкриттів дії препарату – профілактика передчасного старіння, в'янення шкіри. У кордицепса стільки переваг, що мимоволі виникає сумнів, а може це лише міф? Яких висновків дійшли науковці? За висновками науковців, кордицепс – сильний природний імуномодулятор, антиоксидант і адаптоген, що здатний цілеспрямовано знищувати патогенні клітини в організмі, не завдаючи шкоди здоровим. Забезпечуючи захист від бактеріальних вірусних інфекцій, він діє як натуральний антибіотик, а при регулярному застосуванні запобігає появі новоутворень – пухлин. Кордицепс також рекомендовано приймати і на стадії одужання, аби зміцнити виснажену недугою імунну систему. У хімічному складі гриба дослідники виявили полісахариди з потужними властивостями – аденозин, стероли, діманітол, мікроелементи, вітаміни, які в комплексі активізують усі системи організму. Кордицепс містить чимало амінокислот, які мають седативний і регулюючий вплив, стероли, які активізують гормональний обмін в організмі, допомагають переносити стресові навантаження, потужно впливають на імунітет, обмін речовин, є природними антиканцерогенами. Кордицепс не містить генетично модифікованих продуктів, консервантів і штучних барвників. Кордицепс від джерелії не лише природній антибіотик для широкого спектру дії. Ця біологічно активна добавка рекомендована для зниження відчуття втоми, поліпшення життєвого тонусу і, найголовніше, для посилення опірності організму до вірусів та онкозахворювань. Адже саме відмінне самопочуття спонукає людину до активності, працездатності, а відтак і до радості від кожної прожитої миті. Будьте завжди здоровими і щасливими, отримуючи все для цього з лона природи разом з Джерелія.